Хочеш бути стрункою, а чоловік свинину з картошкою? Вихід є. Готуй зі мною. Треба буде м'ясо, картопля, зубчик часнику, цибуля, спеції та гірчиця. М'ясо без шкірки ріжемо шматочками і маринуємо. Під час маринування танцювати обов'язково туц, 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 так смачніше і веселіше. Я брала приправу до м'яса, перець чорний, сіль та гірчицю. Все це перемішуємо, додаємо часник подрібнений та ще раз перемішуємо. В холодильник на 30-40 хвилин. Тим часом чистимо картоплю, брала 6 штук солідного розміру. Її ми теж маринуємо, я додавала томати та зелень, сіль, перець. Перемішуємо. Ріжемо цибулю і теж маринуємо. Май терпіння, зате ти смачно і чоловік того дня точно прийме всі твої умови. Додаємо сіль, дрібку цукру, 100 мл холодної води. На пергамент викладаємо подушку з цибулі без рідини, зверху м'ясо та картопельку. Завертаємо, я ще завернула частково у фольгу. У духовку 200 градусів на 1,5 години.